Не уявляєте життя без телевізора чи радіо? А чи міркуєте ви над тим, що бачите, слухаєте або читаєте?
Щодня ви споживаєте інформацію не лише з телебачення та газет. Ви переглядаєте фільми та інше відео в інтернеті, користуєтеся мобільними телефонами, бачите рекламу на вуличних щитах або читаєте тексти на упаковці товарів.
Довкола дуже багато повідомлень, як правдивих, так і неякісних, маніпулятивних. І всі ці повідомлення хтось створює – людина чи група людей. Вони це роблять для досягнення певної мети – отримання влади чи контролю в суспільстві.
Будь-яке повідомлення є конструйоване, містить точку зору або систему переконань, і сприймаєте ви їх по-різному, залежно від своїх життєвих принципів та середовищ, у яких росли, навчалися і працювали.
Якщо помічаєте заголовки, що написані дуже великими літерами і повідомляють про сенсацію, це маніпуляції. Маніпуляції – це також тези без аргументів і конкретних даних, чи повідомлення з великою кількістю емоційних висловів, перебільшень, негативно забарвлених слів.
Будьте уважні щодо фейків. Це нахабна і спеціально поширена брехня, яку не завжди можна розпізнати.
Пропаганда в українських мас-медіа також існує. Преса і телебачення часто використовуються як рупор влади або політиків чи діють в інтересах своїх олігархів-власників.
Тож, як споживати інформацію грамотно? По-перше, пам'ятайте, що мас-медіа впливають на вас особисто.
По-друге, вчіться аналізувати інформацію. Звертайте увагу на те, хто її створив, хто за це заплатив і кому це вигідно. Замислюйтесь над тим, для кого це написано, знято, виготовлено. Як ви на це реагуєте і які ваші дії у відповідь на це повідомлення.
Навіщо бути медіаграмотними у поважному віці? Щоб ухвалювати незалежні рішення, отримувати нову інформацію про навколишній світ, продовжувати навчання протягом життя.
Щоб створювати інформацію, використовувати медіа для самовираження і творчості, брати участь у житті демократичного суспільства.